сто тридцять перша стаття пункт перший Конституції України. В Україні діє прокуратура, яка здійснює: перше. Підтримання публічного обвинувачення в суді. Друге. Організацію, процесуальне керівництво досудовим розслідуванням, вирішення відповідно до закону інших питань під час кримінального провадження, нагляд за негласними та іншими слідчими і розшуковими діями органів правопорядку. Третє. Представництво інтересів держави в суді і у виключних випадках і в порядку, що визначений законом. Організація та порядок діяльності прокуратури визначаються законом. Прокуратуру в Україні очолює Генеральний прокурор, якого призначає на посаду та звільняє з посади за згодою Верховної Ради України Президент України. Строк повноважень Генерального прокурора становить шість років. Одна й та ж особа не може обіймати посаду Генерального прокурора два строки поспіль. Дострокове звільнення з посади Генерального прокурора здійснюється виключно у випадках із підстав, визначених цією Конституцією та законом. Дякую.